Я вам чесно скажу, якщо б ми знали майбутнє, то ми б там би багато з тих, хто стояв на сцені, вони б зі сцени не зійшли. Я вам зразу. І саме головне те, що, те, що я бачу, це те, що знущання над моєю країною, над моїм містом і над моєю областю. Корупція, яка пронизала всі лади. І далі, і далі ми маємо те, що маємо. Коли в нас моє місто, наше місто, чуть не зроблять П Г Т. Я можу багато що перелічувати. Але у нас дуже багато гасел і дуже багато слів, які не збігаються з ділом. І саме головне, знаєте, коли я прийшов сюди, я дякую людям те, що вони я хочу сказати те, що я буду виконувати ту роль, яка мені відведена. Я буду її виконувати так само чесно і так, як мер сказав, повинна бути просто. Я зараз дивлюся, там спори йдуть на Фейсбуці. Скільки їх було, вісімсот чи дев'ятсот. Я вам чесно скажу, навіть у нас би осталося сотня. Ми пригнули донизу просто Григорія. Ну, до останньої каплі крові. Це я вам чесно скажу. Я ніколи не я сам завжди за вас. Я дивлюсь і те, що так само зараз відбуваються події по блокаді, починають розділюватися суспільство. Знаєте, це саме прикре, коли ділиться суспільство. Але я хочу сказати, знаєте, коли батька або сина вбили, або дочку, то це для них виходить тільки трагедія. Для їхньої родини. Я задаю питання, чого Гітлер не торгував зі Сталіном? Як вони зараз сприймали ці події? Я скажу, що саме коли дивишся на це, і коли ти бачиш там двохсоте, там всі на Майдані загиблі. І саме головне ж, оця для сім'ї, для родини. І далі воно не виходить. Але якщо б пане депутати, і так само президент віддав би свого сина, то він би побачив, що це таке, якщо б вийшла трагедія.
Зараз саме головний момент, я скажу такий, що саме зберегти країну, саме зберегти місто. І ми повинні як ніколи держатися разом. Ми повинні бути сильними і працювати на місто, на країну. Це саме головне. І потрібно вірити. Якщо ми будемо вірити, ми переможемо любого супротивника. Дякую.